Друзі, всім привіт! Дорогі мої друзі, сьогодні в нас субота, дуже-дуже сонячний день. Я була на роботі, зараз я на дачі пригналася. Ось у мене є до вас пропозиція. Бачите, ззаді мене яка півонія, велика, гарна, здорові метелики. В прошлому році я вам про неї розказувала. Значить, що я можу вам сказати? Що у нас з Ларисою є два гарних великих саджанця, прям таких гарних, які вже з квітами. На одному, по-моєму, 4, на другому вже десь до десятка квітів. Ми хочемо вам запропонувати два білих саджанця деревовидної півонії. Зараз я піду і конкретніше вам покажу, які ті саджанці, що там, де там. І кого зацікавить, будь ласка, дівчата і хлопці, пишіть мені у Viber. Все, дорогенькі мої, зараз будемо дивитися. Дорогі мої друзі, я сьогодні можу вам запропонувати два кущика, таких уже гарних. Ви бачите, по скільки квітів, дивіться. Квіти гарні, не в одну пелюстку, вони такі, бачите, напівмахрові. Отакі. А тут Лара мені підказує, каже, що ще листя такі фіолетові. Да, листя такі, бачите, вони не зелені, вони такі отакого кольору, темного. І серединка, звичайно, це рока, але бачите, такий на два рядки пелюсток і такий гарний, бачите? От, він має раз, два, три, чотири квітки вже має. Ось такий гарний кущик. Дівчата і хлопці, хто бажає, будь ласка, ми можемо вам викопати прямо з комочком землі, упакувати і відправимо по новій почті. Ви знаєте, що це сьогодні відправляєш, завтра вже получаєте і свіженький посадите. Звертайтеся. В описі до каналу є мій номер телефону Viber. Ви можете написати, ми одразу викопаємо і вам зберемо. Це такий перший кущ, я зараз покажу ще. Тут яка, ось бачите, серединочка, а зараз я покажу ще один. А цей теж я можу вам запропонувати. Тут ще більше квітів. Це тільки починає відкриватися. У нього немає чорної серединки, і в нього тільки один рядок пелюсток. Там напівмахровий, а тут тільки один рядочок пелюстків. Дорогі мої друзі, кого зацікавили отакі ось квіти, Деревовидні півонії. Кого зацікавили, будь ласка, пишіть мені в Viber, все обговоримо. Я зроблю таку тубу, все з комочком землі, земля буде волога, він доїде прекрасно. Будь ласка, кого цікавить, я чекаю. Все, мої дорогенькі, всього вам найкращого. Все, чекаю вас. Друзі, а оце ж моя півонія, і я сподіваюся, що я осінню зможу зробити такі саджанці з неї. Ну, постараюся. У мене є і сіянці з неї посіяні, але ж треба почекати, які вони там квіточки в них будуть. Можливо, не такі, як ці. Ну, я буду старатися. <laughs> Буду робити прививочки. Ну, я сподіваюся, зможу вам тоді запропонувати. Це такий мій махровий, ярко-ярко-рожевий. Зараз уже, бачите, сонечко сідає, і його трошки колір змінився. Трошки він не такий. Але я його показую вам у кожному відео і у прошлому році. Так що я думаю, що ви вже його всі знаєте. Ну, все, мої дорогенькі друзі. Думаю, що на цьому вже на сьогодні все. Друзі мої, я забула ще вам сказати, що якщо хтось хоче, щоб ці півонії викопувати не зараз, а осінню, будь ласка, всі свої пропозиції, всі свої питання пишіть мені, будь ласка, Viber. Номер Viber є в описі до каналу. Пишіть мені, будь ласка, в будь-який час, я відповім вам на всі запитання. Можна так договоритися, що ці півонії ми можемо вам викопати осінню, десь вересень, жовтень. Так що, дорогенькі мої, всі питання будемо розглядати разом. Всього вам найкращого. Оставайтеся живі, здорові. Заходьте, будь ласка, до мене, підтримайте, будь ласка, мене. Всіх рада бачити. Бувайте! Пока-пока!